Хрещення Володимира Великого. Біля княжої палати зеленіє пишний сад. Попід липами густими стали ідоли у ряд. Ідол Волоса, Перуна, ось Сварожич, там Стрибог, а за ними найщедріший, найласкавіший Дажбог. Перед кожним тиха жертва тліє в полум'ї блідім, і іде, летить угору, як молитва сизий дим. Задивився Володимир, потонув в своїх думках, і шукають його очі правди в синіх небесах. Хто Христос? Чого навчав Він? І хотів добра чи зла? І чому Христову віру мудра Ольга прийняла? І скликає Володимир на нараду мудреців, і послав він їх пізнати кожну віру і богів. І до кожної країни їдуть княжі посланці, роздивились, все пізнали і вернулись мудреці. І сказали: ми пізнали віру кожної землі, та найліпша віра грецька, не забути нам її. І послам своїм щасливий Володимир відповів: я давно уже, бояри, охреститися хотів. Я візьму за жінку Анну, доню грецького царя, як волхвів до Царгороду все вела мене зоря. А як греки не схотіли і відмовили йому, став він військом облягати грецький Корсунь у Криму. Не злякались корсуняни, зачинились і сидять. Досить в них води і хліба, ждуть вночі, а вранці сплять. Та гадає Володимир, я їх викличу на бій, хай три роки тут простою, але Корсунь буде мій. Час ішов, сміялись греки, бо пожива в них була. Аж летить колись до князя з міста пущена стріла. Українець Анастасій написав на тій стрілі: у місто йде вода по трубах, знищ негайно їх в землі.
Без води скорились люди, Володимир переміг і з листами посилає в Царгород послів своїх. Царю, зважся ти за мене заміж видати сестру. Коли ні, як взяв я Корсунь, Царгород твій заберу. І у Корсунь переможно повернулися посли, і усюди по дзвіницях місті дзвони загули. Охрестився Володимир і з княгинею назад повертається у Київ до покинутих палат. Хрещення України. Що це в Києві за гомін, звідки крики, галас, сміх? І куди оце кияни тягнуть ідолів своїх? Ось Стрибога порубали, там Дажбог стоїть без ніг, там в вогні горить Сварожич, волос теж на спину ліг. А Перуна на наругу прив'язали до коня і по вулицях волочать, і катують серед дня. Б'ють Перуна батогами. Де ж його небесний гнів? Чом він стріл своїх не пустить? Чом не скине він громів? А Стрибог, чому на бурі він сюди не прилетить? Чи гуляє він з вітрами, чи у полі тихо спить? Ось упав Дажбог великий. О, віддячить він катам. Він не гляне більш на землю, він не вродить хліба нам. Збоку десь віщун віщує. З неба сурми загудуть, полетять небесні стріли і на голови впадуть. Вороги обляжуть місто, стане чорно від гадюк, пауки з землі полізуть, не піднімуть люди рук. Так старий віщун віщує, але молодь ще міцніш полосує батогами і сміється веселіш. І в Дніпро Перуна Бога сміхом кидає вона. Загрими ще, діду, з річки, от здивує новина. І поплив по річці ідол, і безвладний зник в імлі. Вчора ще великий, гнівний, найстрашніший бог землі.